Марійчин політ. День, коли я стала маленьким сонечком. Марічка була звичайною дівчинкою, яка завжди захоплювалася сонцем. Вона любила прокидатися рано вранці, щоб побачити, як сонячні промінці розганяють нічні тіні і роблять усе навколо яскравим. Їй завжди здавалося, що сонечко – це великий чарівник, який приносить тепло та радість у світ. Одного ранку, коли Марійка ще дрімала, їй приснився дуже незвичний сон. Вона опинилася на квітковій галявині, де кожна квітка сяяла яскравими кольорами, а поруч з нею з'явився маленький світлий промінчик, який тихо прошепотів: «Привіт, Марічко! Хочеш на один день стати маленьким сонечком і подивитися на світ з неба?» «Так!» – вигукнула Марічка, не вірячи своєму щастю. І в ту ж мить вона відчула, як піднімається вище і вище, немов легкий промінчик світла, аж поки не опинилася високо над землею. Вона стала справжнім маленьким сонечком. Її сяйво було м'яким і теплим, і вона відчувала, як з її промінців розливається радість. Марічка спершу попрямувала до рідного містечка. Вона побачила, як її рідна школа сяє в ранкових променях, як весело граються діти на подвір'ї, а з пекарні, куди вона завжди заходила з мамою, доноситься запах свіжого хліба. Вона ласкаво огорнула своїм світлом усе місто, немов обіймаючи кожного його мешканця. Потім вона вирушила далі, побачивши великий густий ліс, де все ще панував ранковий туман. Марічка послала свої промінці між деревами, щоб розбудити птахів та звірів, які ховалися в гілках. Вона побачила, як прокинулися білочки, що весело застрибали з гілки на гілку, і як сова позіхнула, прикриваючи свої величезні очі. Марічці дуже сподобалось приносити тепло і затишок усім мешканцям лісу. Далі Марічка побачила річку, яка тихенько текла через долину. Вона вирішила освіжити воду своїм сяйвом, і річка заблищала, мов коштовне каміння. Рибки весело заплескали у відповідь, а жабенята виглядали на поверхню, мовлячи: «Ой, як приємно!» Марічка зрозуміла, що навіть найменший промінчик може дарувати комусь радість. Нарешті, під кінець дня, Марічка знову опинилася над своїм містечком. Вона побачила, як люди повертаються додому після робочого дня, і їй захотілося подарувати їм трохи більше тепла на вечір. Вона розсіяла свої останні промінці над дахами будинків, щоб усі почувалися затишно і спокійно. Коли сонце почало сідати, Марічка відчула, як повертається у свою кімнату. Вона прокинулася в ліжечку, дивлячись на вікно, за яким сяяли вечірні кольори неба. Вона усміхнулася і подумала: «Я була справжнім маленьким сонечком сьогодні». Відтоді Марічка зрозуміла, що у кожного з нас є маленький промінчик всередині, і навіть якщо ми не можемо літати, як сонце, ми можемо світити іншим, даруючи доброту і тепло кожного дня.